Про фінансовий інсайт, що змінює життя. Якщо ви активною працею заробили гроші, ви не маєте права їх витрачати до тих пір, поки вони не зароблять вам наступний прибуток. Подумайте над цим. Ваші зароблені кошти повинні спочатку принести вам додатковий дохід, і лише потім ви отримаєте моральне право їх використати за призначенням. Це не просте правило, це принцип, який відрізняє фінансово успішних людей від усіх інших. Саме так формується капітал. Капітал, який працює на вас, а не ви на нього. Для кого це інсайт? Для всіх, хто стомився від нескінченного циклу заробив витратив і мріє про фінансову свободу. Ставте вогники, якщо відгукнулося у вашому серці. Беріть цей принцип у щоденну практику і відчуєте, як змінюється ваше життя. Транслюйте цю мудрість у світ. Допоможіть іншим розірвати ланцюги фінансової залежності. Бо справжнє багатство починається з правильного мислення. А ви вже готові зробити цей перший важливий крок? Пишіть так або ні. А я на своєму каналі транслюю інформацію про фінансову свободу, про гроші, що працюють на мене, про багатство, яке починається з мислення. До зустрічі!